Всім привіт! Мене звати Ivan Chubukin, і останні 3 роки я викладаю курси з фінансової грамотності, а також консультую молодь в покращенні їхніх фінансових <laughs> навичок. І що я побачив за ці 3 роки? Про те, що молодь, яка, наприклад, зараз навчається в університеті, вже починає працювати, або після університету, наприклад, там до 25 років, має великі виклики з фінансовим благополуччям і мають великі виклики з тим, як вони розпоряджаються своїми грошима. Що ж, тому я вирішив запустити курс «Психологія грошей», курс для молоді, який допоможе вам прояснити, що відбувається з вами і чому ваші гроші втікають від вас. Що ж, що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про те, що, друзі, спочатку треба попрацювати на гроші, а потім гроші почнуть працювати на вас, якщо ви все вірно зробите. І на нашому курсі «Психологія грошей» ми будемо про це говорити. На цьому сьогоднішній зустрічі я хочу підняти декілька питань і поговорити про те, що ж впливає на нашу фінансову поведінку, а також що впливає на наше відношення до грошей, і також поговорити про певні базові фінансові корисні звички, які допоможуть вам покращити ваш фінансовий стан. Перше, що заважає вам покращити свій фінансовий стан, це ваші стереотипи та упередження, які впливають на вас. І так, вони впливають на те, як ви розпоряджаєтесь своїми грошима. Звідки вони взялися, ви запитаєте? Я скажу, що вони завжди були з вами. Чому? Бо ми, як люди, живемо в певному суспільстві, яке впливає на нас. І це оточення супер вміє нав'язувати ці упередження і стереотипи. Або, наприклад, ви маєте певний власний негативний досвід, не знаю, втрати коштів, який впливає тепер на те, як ви відноситесь до грошей. Як же впливають ці стереотипи? Та негативно через те, що вони починають працювати до того, коли включається логічне мислення. Бо ми спочатку емоційно реагуємо на певні речі, а вже потім включаємо розум, який включається при прийнятті рішень. Наприклад, я вам тут накидав велику кількість різних стереотипів, можете подивитися на них, як вони працюють. Не знаю, ви, можливо, чули такі вислови, як там гроші – це брудно, великі гроші – великі проблеми, гроші псують людину взагалі. І не знаю, це часто говорили різні наші бабусі, дідусі, батьки, не знаю, точно ми можемо це почути. Гроші – це не головне в житті. Друзі, це все упередження і стереотипи, які впливають на прийняття вами рішень. І з ними треба працювати. Тому виявляйте їх, актуалізуйте і починайте пропрацьовувати. Бо як воно працює? Наприклад, ви маєте такий вислів і чуєте його навколо, що гроші в банку тримати небезпечно, тому що а вдруг щось трапиться. І тому що ми робимо? Тримаємо гроші, які в нас є в готівці, а інфляція понад 7% проїдає ці гроші. І ми тільки втрачаємо наш капітал, який могли би ми навпаки покращити і щоб він працював на нас. Наступне, наприклад, як покращити це? Через інвестування. І тоді ми чуємо, що зараз не той час, щоб інвестувати гроші. Тоді що ми робимо? Нічого не робимо, просто чекаємо якихось кращих часів. І це теж проблема, тому що ми втрачаємо можливість підключити складний відсоток для подвоєння нашого капіталу.
А що допомагає нам? Допомагають нам певні корисні звички. І зараз поговоримо про базові речі, які допоможуть вам, які ви маєте робити, щоб покращити своє фінансове благополуччя і своє фінансове мислення. В першу чергу це навчитися і пробувати заощаджувати. Це базова звичка. Це те, що ви маєте робити в першу чергу, коли отримуєте гроші. Навіть якщо ви отримуєте стипендію маленьку, якщо ви отримаєте мінімальну зарплату або якісь невеличкі гроші, ви можете заощаджувати до 10%. Це правило, яке говориться і звучить як в першу чергу треба платити собі, бо ви платите собі за те, що ви зробили протягом цього місяця, щоб в наступному у вас було трішки краще. І не бігти одразу витрачати ці кошти, а відкласти певну суму на свої майбутні досягнення. Наступне. Що нам буде заважати, коли ми почнемо заощаджувати кошти? В першу чергу, це певні ментальні пастки і це продовження тих упереджень і стереотипів, які ми маємо. Наприклад, зараз я маю малий дохід, що там стипендія, мінімальна зарплата, тому почну, коли виросте. От як почну заробляти більше, тоді все буде. Друзі, це ментальна пастка, тому що навіть з маленьких коштів можна і потрібно заощаджувати, це підтверджується різними дослідженнями. І те, що ви 10% заберете зі своєї мінімальної зарплати і вкладете їх, наприклад, на депозит або купите в ОДП, або інвестуєте їх в якісь інші інструменти, принесе вам через певний період часу збільшення коштів. Тому в майбутньому у вас стане тільки більше грошей, а не менше через те, що ви їх витратите. Наступне, наприклад, ми маємо собі велику ціль, хочемо купити якийсь телефон, ноутбук або інші речі. І ми не починаємо заощаджувати, тому що вважаємо, що це велика сума в порівнянні з нашим доходом. І це теж ментальна пастка, яка впливає на досягнення ваших цілей, тому що ви одразу позбуваєтесь і собі в голові ставите такий блок, що ні, я не буду це робити, я не дозволю собі це купити, в мене немає грошей. Це найбільша ментальна пастка і стереотип, який впливає на кожну людину. У мене немає грошей, я не можу собі цього дозволити. Це певні пастки, які забирають у вас ваше майбутнє, тому актуалізуйте їх, вилавлюйте і будемо працювати з ними. Наступне. Це те, що люди часто себе оправдовують, наприклад, я ще встигну розбагатіти, заробити, відкласти, купити. Це ті речі, які ми себе оправдовуємо. Ну, зараз я не багато получаю, але от я ще встигну. І ми можемо так встигати 3, 5, 10 років. І згадайте, не знаю, людей, які чули біткоін, не знаю, там по 10 тисяч доларів, і я ще встигну його купити і інше робити. Що зараз відбувається? Бачите? Ми втрачаємо через те, що ми не заходимо одразу маленькими сумами в заощадження і інвестування. Тому про це треба пам'ятати. І що вам допоможе в цьому переконатися, скільки ви втрачаєте або скільки ви не заробляєте, це, наприклад, складний відсоток. Загугли, як працює складний відсоток. Загугли калькулятор складного відсотку. І ти побачиш, що як ти можеш примножити свої гроші. Наприклад, ти накопичив за рік 10, 20, 30, 50 тисяч гривень. На депозит ти їх кладеш під 10% річних, і ти побачиш, що через 7 і 2 роки твій депозит подвоїться. І ти поклав, наприклад, 50 тисяч гривень, а через 7 років в тебе буде 100 тисяч гривень. Звісно, ти скажеш, блін, Іван, але як же інфляція, проїдання всіх інших речей.
Тому про це поговоримо далі, але зараз важливо навчитися не відмовляти себе від інструментів, а почати діяти, почати заощаджувати. Тому загугли, скільки ти можеш вкласти і через скільки ти що отримаєш. Наступне, базова звичка – це ведення бюджету, облік витрат і ведення бюджету. Це ті речі, які тобі допоможуть. Що допоможе також, це аналіз твого бюджету. Наприклад, ти протягом місяця витрачаєш кошти, записуєш на каву, на продукти, на оренду квартири, на житло, на комуналку, і потім ти в кінці місяця сідаєш і аналізуєш. В першу чергу ти можеш побачити, блін, а я в плюсі чи в мінусі? Бо буває так, що наче я заробляю якусь певну суму, рахую витрат, а витрат у мене стає більше, ніж я заробляю. І таке теж буває. Тому це те, що ви маєте робити – записувати і аналізувати свої витрати. І потім бюджетувати, тобто планувати свої витрати на майбутнє. Це звичка номер 3. Планування фінансових цілей. Наприклад, ціль відпочити, наприклад, ціль помандрувати, наприклад, ціль щось купити, наприклад, ціль чогось досягнути. Це ті речі, які допомагають нам рухатися і знати, чого ми хочемо в нашому майбутньому. Тому, друзі, використовуйте інструменти планування, думайте про те, що ви хочете і як ви цього будете досягати. Наприклад, ви хочете той самий телефон, який ви зараз не можете собі дозволити і не хочете його купувати в кредит, не рекомендую. А, наприклад, розпланувати, що протягом року ви будете заощаджувати по 2-3 тисячі гривень у місяць, і у вас вже буде певна сума грошей, яка допоможе це досягнути через рік. І знову ж тоді буде дешевше, тому що вийде якась нова модель, але ви отримуєте це більш дешевше і ефективно. Тому думайте завжди про ефективність використання своїх коштів і про те, як ви будете досягати своїх фінансових планів. І пам'ятайте, ви це робите в першу чергу для себе, не для мами, папи, бабусі, друзів. Ви робите для себе, для свого життя. Як тільки ви почнете контролювати свої витрати, заощаджувати та ставити перед собою фінансові цілі, ви побачите, як якісніше зміниться ваш фінансовий добробут. Повірте, я через це проходив. Що ще вам допоможе? І про це ми будемо також говорити на курсі психології грошей. Це обмін досвідом. Ми маємо вивчати, досліджувати досвід інших і говорити про нього. І не боятися говорити про свій досвід. Наприклад, до мене приходить молодь на консультацію, де ми розбираємо їхній досвід, розбираємо їхні фінансові цілі, витрати і ставимо ці цілі для того, щоб покращити їхній фінансовий добробут. Тому не втрачайте можливість, обмінюйтесь досвідом. Є 4 осередки, де ми прокачуємо і формуємо наші фінансові звички і фінансову грамотність. В першу чергу це родина. І звідси беруться всі ці ментальні пастки, упередження, інші речі. Тому в першу чергу поговоріть і подивіться, як ваша родина працює з грошима. Друге, це там школа, це університети, це ваші місця роботи, це певне навколишнє середовище, де ви взаємодієте з друзями, і це теж впливає на те, як ви розпоряджаєтесь грошима. Подивіться, а як ваші друзі розпоряджаються грошима.
Третє – це певна громада, тобто середовище, де ми проживаємо. Це може бути, звісно, там певна сільська територія, це може бути міська територія, це може бути певне оточення теж навколо нас, і воно впливає на те, як ви витрачаєте гроші. Тому покращуйте своє середовище, змінюйте його і залучайте якісних людей навколо в себе. І третє, про якісних людей, що вам допоможе, це лідери думок. Тобто ми можемо підписуватися на такі блоги, підписуватися на людей, які діляться своїм досвідом, і аналізувати їхній досвід і впроваджувати свої в свої звички, ті речі, які вони рекомендують і проходили. Тому аналізуйте діяльність лідерів думок і їхні фінансові звички, і беріть їх для себе в приклад. Отже, це було коротко про те, що ми будемо говорити на курсі психології грошей. В глибину дуже багато всього, і про це ми будемо говорити. Тому, якщо маєте питання або ви хочете якусь конкретну тему обговорити, пишіть в коментарях на YouTube, і я розкрию цю тему, проговоримо з вами на такій зустрічі. Сподіваюсь, ми будемо разом з вами розвивати ваші фінансові звички на курсі психології грошей, який буде безкоштовним на моєму YouTube каналі Ivan Chubukin. Будемо випускати один раз на 2 тижні відео на тематику фінансових звичок і психології грошей. Зацікавив? Сподіваюсь, так, бо це ви робите для себе. З вами був Ivan Chubukin, керівник курсів з фінансової грамотності для молоді.